Добрий день, любі мої друзі! Сьогодні ми знову з вами зустрічаємось. Я рада вас бачити. Сьогодні в мене в меню салат. Хочеться що-небудь з'їсти таке, знаєте, я ж нічого не їм, я тільки салатик. Але цей салатик буде ситний такий, що не треба і печеної картоплі з м'ясом. Дивіться, для цього нам потрібно майонез, зелень, крабові палочки, чотири яйця, банка кукурузи і все. І буде смакота, і буде ситно. Щоб не затримувати ваш час, яйце трем на крупну терку. Е, тепер наші крабові палочки розрізаємо пополам. Зараз я вам покажу. Щас, зараз, зараз, зараз. Після того, як зняли, розрізаємо отак пополам і розділяємо вилочкою отак. Розділяємо на слайсики, на отакі. Ми його вилочкою рвемо. Не хочете вилочкою, можна руками, але ми його ділимо повністю на невеличкі кусочки, щоб він був весь отакий тоненькими отакими слайсиками і приготовлений. Чому не весь довгий? Тому що, якщо буде довгий, ви будете порційно набирати собі салатику, і буде тягнутися, знаєте, це як у холодці нерозібране м'ясо, як кажуть, не порізане. Отак, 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 отак. І отак ми рвемо і ріжемо всі. Можна вилочкою, я ж кажу, можна руками. Отак ми всі абсолютно їх поскубем, поріжемо. Готуємо. Порізане, покришене і все готово. І тепер починаємо тонесенькими отакими полосками майонез. Так, один слой є. Тепер ось натерте яйце. Викладаємо яйце сюди.
Так. Форма ролі не грає. Чи це у вас буде кругла, чи це у вас буде квадратна. Робимо для себе коханих. Можна, звичайно, і гостям, але це так, щоб, знаєте, увечері сів наївся. Знову майонез. Чому я кажу, що не потрібно думати, що це щось таке, що просто салат? <laughs> Як для душі, то воно звучить гарно. Я просто поїла салатику, але дуже ситно. Так, зараз ми оце все розгребемо. Все піде в ход. Так. Це, знаєте, щось, як я кажу, неправильна шуба. Колись були шуби модні, натуральні, так як у нас ото робили оселедиці, все. А це салат шуба із іскусственного штучного хутра. Посміялися, звичайно, але знову майонез. У мене така маленька пачечка майонезу, але вона якраз, я так і купляла, щоб все. Так. Яйця, якщо хто любить більш солоніше, яйця, будь ласка, присоліть. Я все їм малосолене, через те мені яйця не потрібно присолювати. І тепер щедренько отак зелень наверх. Зелень у мене тут і кріп, і петрушка, і цибулька. От вам і краса. В холодильник на півгодинки і можна буде їсти. Рецепт вдався. Смакота є смакота. Дякую, що дивилися. Заходьте на інші, дивіться мої відео. Спасибі всім, хто підписаний і підписується. До зустрічі та смакуйте на здоров'я!